Нещодавно на сторінках Педагогічного музею України у соціальних мережах було опубліковано пост про підручник Сергія Дрімцова «Музична теорія. Практичний курс для музпрофшкіл», виданий у Києві в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Пост став надзвичайно популярний. Його герой Сергій Дрімцов, український композитор, хоровий диригент, фольклорист, педагог, перекладач, громадський діяч, жив музикою та присвятив себе її розвитку. Харківський музично-драматичний інститут став головною сторінкою його життя. А як один із засновників інституту у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він викладав на педагогічному факультеті дисципліни, які розкривали багатство українського фольклору та музики, народний спів, фольклор, народні інструменти, теорію музики. А його вклад як ректора важко переоцінити. Але повернімося до підручника. Пост про нього, що називається, залетів. Він має багато репостів, лайків та коментарів. Наш пост зібрав десятки коментарів, і серед них були несподівані. А чи справді на обкладинці сатанинський символ? Чи є в цьому правда? Давайте розберемося разом. А у цьому нам допоможе викладач дитячої музичної школи номер дев'ять Павло Степанович, який розповість про теорію музики та пояснить, що насправді означає загадкова зірка на обкладинці.
Насправді це не сатанинський символ, а мнемосхема, яка відображає так зване квартоквінтове коло тональностей. Першою відомою музично-теоретичною роботою, в якій, в якій є квінтове коло, є мусікійська граматика українського музиканта Миколи Делецького, видана в тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році, в якій автор називає його як коло мусікійське. А потім детальніший опис квінтового кола належить Йоганну Давиду Гайніхену в тисяча сімсот одинадцятому році. Квінтове коло або квартоквінтове коло – це система розміщення тональностей за ступенем спорідненості у вигляді схеми, де мажорні та мінорні дієзні тональності розташовані за чистими квінтами вгору, а бемольні за чистими квінтами вниз. При русі по колу за годинниковою стрілкою кожна наступна тональність матиме на один дієз більше від попередньої, а проти годинникової на один бемоль більше.
А якщо вам усюди вважаються містичні символи та окультні знаки, не заглядайте в підручник до кінця, бо там і магічні кола є. Ознайомитись з підручником можна, завантаживши його за посиланням, яке ми залишаємо в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України в соціальних мережах. І до нових зустрічей!